Шановні вчителі, учні та батьки, дозвольте мені від імені Білозерської міської військової адміністрації привітати вас із цим чудовим святом, святом першого дзвоника. Для всіх нас цей день символ чистоти та доброти. Це початок навчального року. Це чудовий привід зібратися з думками і зануритися в бездонний океан науки. Нехай новий навчальний рік пройде щасливо і результативно. Хочу звернутися до тих, хто йде до школи вперше. Вас попереду чекає багато цікавого. Нехай шкільні роки будуть для вас незабутніми. Всім школярам бажаю наполегливості, старанності та досягати високих результатів. Шановні вчителі, є професії, до яких ми завжди ставимося з повагою. І педагог одна з них. Наша громада вдячна вам за розуміння, відданість своїй справі, ініціативу і довіру, безкорисливість і терпіння в ім'я майбутнього наших дітей. Щиро бажаю педагогам успішного навчального року, нових звершень, здійснення сміливих задумів та яскравих відкриттів. Велика подяка батькам, які у цей непростий для нас усіх час були справжньою підтримкою для своїх дітей. Адже ви з трепетом кожен раз вболіваєте за своїх дітей під час навчання. Кожну невдачу або перемогу сприймаєте немов свою особисту. Нехай же цей навчальний рік принесе тільки гарний настрій, багато злетів вам і вашим дітям.
Шановні учні, освітяни та батьки, щиро вітаю вас із традиційним вересневим святом, святом першого дзвоника. Це свято насамперед тих, хто вперше у житті переступає шкільний поріг. Бажаю першокласникам любити рідну землю, мову та наполегливо отримувати знання. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане фінальним шкільним роком для вас. Нехай світлим і плідним буде кожен ваш шкільний день, кожен крок разом із мудрими вчителями. Окрема вдячність вам, дорогі освітяни Білозерської громади, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої важкої, але безперечно відповідальної місії, як навчання та виховання підростаючого покоління. Адже саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить майбутнє нашої держави. Щиро дякую батьківській громадськості за систематичну співпрацю з педагогами та бажаю вам терпіння і життєвої мудрості. Зі святом вас усіх, початком нового навчального року!